Much, much later.
Ну, друзі, погодка не найкраща. І проходили вже годинку без жодної покльовки. Це, ну, можна сказати, бентежить. Вимушені ходити набагато вище е- в воді, ніж ми планували. Вода, нагадаю, у нас не тепленька, не літня, а така, скажімо, не, не, але й не зимова. От, вона холодна, просто холодна. Вдяглися наші ми непогано, але все одно зайвий раз перебувати не хотілося б е- у воді. Опа-на! Дочекався <clears throat> мого золотого. Але чому ж питання, чому ти повис, друженьку, чому ти повис, чому ти взяв без покльовки? Ти ж, ти ж зараз маєш бути активним. А взяв ти, дивись, без покльовки повис. Повис, але, але взяв надійно, подивіться. Взяв надійно за, за обидва а, гачки. Ну, доволі непогано. Перша рибка в нас вже на сьогодні є. Тут відбувається, друзі, виваджування чогось доброго, чогось гарного. І чомусь мені підказує щось, що це щука. Да?
Да.
Фух, тільки відійшов. Тебе не можна без нагляду залишати. І, по... і непогано.
Да. И на правильный силикон.
Да ти що? Не поспішай, не поспішай, не поспішай. Ой, хороша, хороша. Ой, хороша, хороша. А на яку вагу?
четырнадцать.
А, ну, типу, все по щучому.
И приманка хорошая.
Нормально репнула?
Да, в ногах прям.
Та ти що? Ай, на твоєму місці, мав бути я. <laughs> Скажи, не будеш базарить по телефону, будеш на моєму місці.
Я думаю, судак не клює, думаю, щось прокину на щуку постою.
Може, трошечки підтяни, зовсім децилок.
А я
Чекай, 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 тільки не зараз, тільки не зараз. Не коли вона. Не коли вона забирає.
вона тільки забираю.
Да?
Хочу побачити тебе, що там.
Та зараз побачиш, зараз побачиш, все буде добре. Нікуди вона не дінеться.
У, я бачу.
Бо... Бачив, да?
Да, бачу.
Слухай, да?
Гарно.
Не поспішай, не поспішай. Головне, не поспішай. Ой-ой-ой-ой-ой. На мене, на мене палку не, не маслай, щоб вона... Давай, я зараз спробую її замаслати. Ой-ой-ой, ти слухай, ти щучий тато, йоханий ти бабай. Блін, вона так, вона так хірово сидить. Вона ледь-ледь за носик. Але, чувак, це якась бляха шістка.
Куда ти, подружка, давай.
Та зараз, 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 зараз. Зараз воно буде. Угу. Не бойся. Не бойся. Я так боюсь, щоб бляха не сісти на цей гак. Вона за один гак сидить.
Ти дуже обережненько.
Я... Так, де вона? Ага, воно, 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 воно. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Та йоханий ти бабай. Та почекай, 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 почекай. Блять. Блять. Ти дивись. Чекай, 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 чекай. З фрикціоном попрацюй трошечки. Давай сюди.
Працюємо.
Юхни. Бляха-муха. Чувак, я її... Я її ледь. Я її ледь тримаю. Дивіться, друзі, навіть об'єктива не вистачає показати, що це за крокодил. Це амазонський крокодил дебелий. Слухай, ну, ну, ну вісімка. Прям супер крок.
Фух.
Друже, ну що, я тебе вітаю.
Дя.
Дуже крута риба. Вона їсть судачків, яких я, якого я зловив. Ну що, давай її, що з нею робити?
Давай, калація.
На котлети ж не будуть.
Та ні. З такої не.
Котлети вже все.
Обережно.
Оп.
Так, постоїм трішки.
Давай, давай. Постоїм.
Ні-ні-ні. Ти нас не падаєш? Ти нас стоїш. Опа, вже питається.
Да-да. Та, вона попливе, вона ж нікуди не дінеться. Такий бляха крокодил.
Вже работать.
А ну спробуй її трошки відпустити, можливо. Ні-ні-ні. Ну, ну добре, давай так.
О, пішла, пішла, пішла.
О. О. Так, поки я іще... О, все, та ти що, все. Стартануло так, що... Ну, що скажеш?
<laughs> Подивіться на палець Вови.
Е, блін, ну тоді, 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 тоді... Ні, чекай, давай я отак зроблю. Е, от. Я не знаю, чи YouTube таке пропускає. Я думаю, що, що дуже швидко пропускає. <laughs> Коротше, репнула вона трошки мені палець.
Все, дякую.
І тобі, дядьку, дякую, ти красава справжній. Е,
Це перша рибка на сьогодні.
ну от. Але яка вартує багатьох. Ти великий красавець, що її відпустив. Ну, я думаю, що кожен свідомий рибалка зробив би те саме.
Так а що з нею робити? Ну, об'єктивно. В неї.
Ну, це ти знаєш, що з нею нема що робити, а тут, знаєш, є люди, які думають інакше.
В неї нема що. Краще хай дає ікру. Вона вже.
Да. Добре, будемо ловити. Я теж таку хочу.
<laughs> Ні-ні-ні.
Е, я так же і зрозумів. Ось, друзі, щойно був дощ. І дивіться, яке сонечко чудове зараз. Осіння погода дуже непередбачувана. Дощі можуть бути і затяжними, і короткочасними, якими захочеш. Класно, навіть тепленько так. Причому дуже. Знов дощ. Знов дощ. Але, друзі, думаю, що я все-таки ловлю трошечки не ту рибу. Давайте, давайте спробуємо зробити наступним чином. Зараз перевірю судака і перейду на щуку. Ви бачите, які крокодайли маслають. Крокодайл серйозний, але з іншого боку, судаком нехтувати також не треба.
Я, до речі, друзі, вже перемотав палець, був в мене пластир з собою, завжди ношу і вам раджу. Якраз на такий випадок. Він, він звісно, що а, зазвичай не дуже потрібен, але в подібних випадках без нього прям було б дуже погано. Опа, є! А й от, от те, що я вам і кажу, що судаком нехтувати не можна. О, слухайте, так це ж, типу,
І риба гарна.
ну, це, типу, непоганий. Вперся в браву. Зараз ми...
Йо-моє.
Так, друзі, дивіться, яка історія. Жовтий шнур в мене, а там далі йде десь метрів сто. Зараз домота... Ага, десь метрів сто цього монстергейма. І не вистачає мені його вже. Треба зараз намотати. Зараз зроблю вже цю, цю проводку. Отак от я її дороблю зараз, проводку. І піду намотаю шнур. Артурчик на мене дивиться, що, що, що таке?
Я ще відпочиваю.
Ага. Типу, що, типу, щось не те?
Ти лови, лови. Та це маленьке.
Ага.
<laughs>
<laughs> Зараз, зараз. Зараз підемо намотаємо, друзі, шнуровку. <laughs>
Я почекаю, поки ще одна підійде така. І зніму тобі.
А, щу, щупак?
Да, да.
Ага. Так а що ти відпочиваєш? Тебе з рукою щось чи що?
Ні, просто, а що мені?
А, просто від... А, все, я зрозумів.
Ну, я вже втомлений.
Все, друзі, я все зрозумів. Людина відпочиває, вона собі вже зловила рибу, вже більше не треба нічого. Ну, давай. О, цей більш бадьоренький, ніж попередній. О, красивий. А той такий, чесно, був миршавий. <laughs> О, цей такий красивий. Ще на фоні сонечка взагалі кайф. Ну, випускаю і йдемо, перемотаємо шнур.
Так це в тебе два заброси, дві риби.
Дві забро, два закиди, дві риби виходить, що.
Так це можна половити.
Йдемо на рекорд.
<laughs>
Так, друзі, зараз перемотаємо. Що? Давайте спробуємо.
Полетіло прям, я не знаю. Мені важко, друзі, сказати куди, але так далеко, що прям, що піпець. Ай-яй-яй! Був, був. Ну давай, добери. Добереш? Ну, добери. А це що? А ми так. А ми так не домовлялися. А це зачеп, друзі. Блін, після покльовки карчман. Дуже неприємний. По ходу п'єси, думаю, що будемо обриватись. Обірвався чи ні? Да, обірвався, шнур зрізав. Йоханий бабай, будемо перев'язуватись. Сподіваюсь, що небагато його пішло. Власне, зараз і перевіримо. Та ні, наче небагато пішло, тому що викручую дуже-дуже-дуже дофіга. Норм. Так, друзі, що кажу одразу? Одразу кажу, що зараз восени слід використовувати більш товстий флюр. Я використовую п'ятдесят п'ятку. О, тому збираю на монтаж саме п'ятдесят п'яточку. Знайти би ще де, де її, де її кінець. Ось цей, чи це початок, чи це кінець. Хз. Коротше, щось знайшов. О, Т два і вісім я вже новий патронтаж наготував. Все, є. Є. Тепер застібка. Це теж немало важливий фактор. Застібка має бути дебела. Для того, щоб гарна риба не сходила. Цю застібку. Ага, зграйка відійшла, але недалеко. Хе-хе-хе. Ось він є. Є він. Є він, друзі мої. Але такий дощ зараз буде, що, мабуть, треба бігом петляти звідси. Щоб не захлинуло нас конкретно.
Щука? Слухай, у мене судак. Щука?
Да, на виводки.
О, і ще щука. Щука сіла у Артурчика. Артурчик, ну вже підійди там, я не знаю. <laughs> Ох, дощ зараз буде, друзі, треба нам петлять якомога скоріше. Ух. Теж викрутив я його, йоханий ти бабай. О, слухай, прикол, дивись.
Ракушка?
Ні. Дивись.
Що це таке?
Бен.
Беник?
Дивіться, друзі, беник в нього в роті, беника їсть. Зараз витрясу. О, з'їв беник. А ну покажи свою.
А дивись, що в мене в роті.
А що там? <laughs> Да, оце діло, оце, друзі, діло.
<laughs>
Половили, слухай, круто половили.
Да.
Але треба, мабуть, петлять, тому що зараз захлине так, що типу піпець.
Я бачу.
Все, випускаємо рибу, друзі, і бігом, бігом будемо на берег. Да, чудово, чудово сьогодні все ай відбулося. Так, почекай, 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 давай, я тобі допоможу зараз без інструмента. Оп, друзі, і щучка в нас є. Тепер у мене руки пахнуть не лише судаком, а ще й щукою такою божественною. Слухай, ну прикольно.
На вимиці.
Ти сьогодні щучий тато. Давай, щучка, пливи. Ого, задуває, задуває, друзі. Треба нам вже петлять. До речі, обидві щуки були зловлені на отакий фет. На отакий фет.